тридцять дев'ять картин та п'ять шоперів, розписаних петриківським розписом, презентували сьогодні на благодійній виставці «З Україною в серці». Метою акції є збір коштів для протезування ноги бійцю дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. У квітні цього року Віталій Бєляєв отримав травму під час бойового завдання поблизу Кремінної Луганської області, розповіла Ірина Ткач, організаторка благодійної виставки.
Ми з студентами запланували ще з лютого місяця створити таку благодійну акцію, що ми зробимо, ми намалюємо за цей коротесенький період часу роботи, і ми їх хочемо продати. Хоч чимось зробити, спочатку ми планували аукціон, передати для бійців на протези. <laughs> Але коли ми вже йшли до завершення цієї роботи, трапляється так, що мій студент, який був, випустився в дві тисячі одинадцятому році, він воював в Луганській області. І склалося так, що він потрапив під обстріл, і ну, коли його оперували, він втратив ногу. Йому дуже необхідна допомога, і я ніколи в житті не думала, що я буду збирати ці кошти саме для свого студента. Сьогодні ми хочемо саме ці кошти, вилучені від продажу картин, передати Біляєву Віталію, який зараз знаходиться в Івано-Франківщині в лікарні.
Студентка третього курсу Валентина Ярмолюк на благодійному заході представила серію картин «Український пейзаж», які намалювала впродовж місяця.
Для нашого випускника. Він колись навчався, я його особисто не знаю, але всі дуже за нього хвилюються, і ми дуже щиро бажаємо йому одужання.
Зараз в країні важкий час, і ми мусимо допомагати, як ми можемо. Поки наші воїни служать на сході України, ми малюємо картини, аби їх продати і ці кошти вилучити на пожертву для сім'ї воїна, який у нас випускався.
Роботи можна придбати серіями або кожен експонат поодинці на сайті Державного навчального закладу «Центр сфери обслуговування міста Житомира». Житомирянка Жанна каже, що одна з картин її зацікавила.
Це дуже цікава патріотична виставка, і я для себе дуже багато взяла духовності сьогодні. І як потенційний спостерігач цієї виставки хочу придбати деякі роботи. Мені там дуже приглянулась українка з натуральними колосями хлібними. Дуже вона мене вразила і зацікавила. Я б дуже хотіла, щоб чим більше людей долучилось до цієї виставки, благодійної саме, тому що ми допомагаємо один одному в цей нелегкий час.
Ознайомитись з експонатами виставки усі бажаючі можуть в Житомирській обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Благодійна акція триватиме до тридцятого червня. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.